Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні ми поспілкуємося на дуже цікаву тему, як на мене, тому що вона виникла якби із попереднього відео. Попереднє відео трошки так струсило інформаційний простір нашого каналу, як мінімум. Почалося обговорення про потрібність, непотрібність перебування України у договорі про нерозповсюдження ядерної зброї. Піднялося питання про Будапештський меморандум. Чому? Тому що я зацитував слова вдячності українському парламентові тодішнього президента Біла Клінтона, який поставив свій підпис під Будапештським меморандумом. І, звичайно, Будапештський меморандум потягнув за собою приєднання України до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну, сталося це всім відомо коли, 5 грудня 1994 року. Властиво тоді Україна отримала на руки документ, що Російська Федерація, Сполучені Штати і Велика Британія будуть не спати ночами, а дбати, забезпечувати цілісність, недоторканність української території, будуть забезпечувати добробут і становлення економічного розвитку української держави, тому що Україна позбавляється добровільно ядерної зброї, яка лишилась їй у спадок від колишнього СССР. Звичайна річ, я вже не раз піднімав це питання тут на каналі, не все так було просто з керуванням цієї зброї, не все так було просто із її контролем, тому що, ну, та якби кнопка перебувала в Москві, це постійно викликало збентеження всередині українського передовсім суспільства, але тим не менше тиск був потужний з боку двох столиць – Вашингтона і Москви. Ну, тобто як? Москва жалілася до Вашингтону, що якщо ви не заберете в Україну і не передасте нам ядерну зброю і весь потенціал, то тоді ми не відповідаємо і не можемо гарантувати за нерозповсюдження Україною ядерної зброї. Мовляв, Україна тільки спить і бачить продаж цієї ядерної зброї в різні куточки світу. Було відзнято десятки кінофільмів, які продемонстрували про те, що от Україна продала туди боєголівку, сюди боєголівку вона продала тим терористам і сим терористам. Ну, тобто тиск був потужний і, до речі, він мав, звичайно, певні наслідки в українському суспільстві в тому числі. Ну, принаймні, він призвів до всеодноства. Тобто, ну, все одно нам, ну, байдужість, ну, заберуть, ну, щось дадуть навзамін. Що дали, що пообіцяли, ось. Російська Федерація зобов'язана поважати незалежність, суверенітет та існуючі кордони України. Російська Федерація, Штати Америка і так далі підтверджують зобов'язання утриматися від загрози силою чи її використання проти територіальної цілісності чи політичної незалежності України, і що ніяка їхня зброя ніколи не буде використана проти України, крім цілей самооборони або будь-яким іншим чином, згідно зі статутом Організації Об'єднаних Націй. Ну, то, власне, тому Путін, щоб ви розуміли, твердить, що Україна напала на Росію підступно вночі, вдягнула балаклаву, поверх неї наклеїла бакенбарди і вночі в спину вдарила Росію. Де і коли невідомо, але тим не менше. Тут Росія намагалася продемонструвати, що вона нічого не порушила, ну от Україна взяла на неї і напала. От це цінність і Будапештського меморандуму, і Присутність України у договорі про нерозповсюдження ядерної зброї. Для чого Україні перебувати в договорі, який забороняє Україні розбудовувати власну зброю? Про це ми, до речі, поговоримо нижче, бо властиво мова йде про заборону розбудовувати власну зброю, що Україна вже порушує, слава Богу. Російська Федерація утримається від економічного тиску, спрямованого на те, щоб підкорити своїм власним інтересам здійснення Україні прав, притаманних її суверенітету, а також таким чином отримати будь-які переваги. Ну, то ясно, Росія зараз нічого не тисне економічно, вона просто знищує Україну, знищує її потенціал, стирає її своєю зброєю, своєю силою, а надалі Україна якби є членом обох структур, тобто і договору про нерозповсюдження ядерної зброї в тому числі, тому що це один єдиний документ – Будапештський меморандум і ДНЯЗ. Звичайно, і Велика Британія, Сполучені Штати і головне Росія зобов'язуються тут не застосовувати проти України ядерної зброї. Так, там, до речі, не написано нічого про тактичну ядерну зброю, тому ось Путін, який вважає себе таким великим юристом, міжнародним юристом, ну всі в КГБ працювали тільки юристи, хто ж там ще був. Він стверджує, що тактична ядерна зброя не підпадає під цей пункт. І загалом, тут зараз ми повернемося до самого ДНЯЗу. Ну, це реальна штука, яка Україні просто не потрібна. І тут потрібна ініціатива українського боку з тим, щоби продемонструвати свою нехідь до документу. Це не означає вихід. Взяти і вийти, там, прийняти рішення, провести це через парламент, ратифікувати його президентом і так далі. Але почати процес дуже вартує. От, наприклад, сформувати групу міжфракційну в парламенті щодо виходу України із договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Ну, з тим, щоб вивчити проблему. От вийшла ж Україна з Оттавської конвенції щодо мін. Вийшла. І те ж саме стосується договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Є два нюанси, про котрі постійно теревенять ті, хто не до кінця прочитав сам договір, про те, що коли Україна вийде, то Україні не буде допомагати розвивати цивільну ядерну програму. В самому тексті документа нічого про це не сказано. Тобто вихід з ДНЯЗу не потягне автоматично не співпрацю з МАГАТЕ. До речі, це вже інша форма співпраці із структурами, які забезпечують контроль над здійсненням збагачення урану у випадку, якщо Україна захоче виготовити ядерну зброю. Дуже далеко стоїть питання, неймовірно далеко, про виготовлення України ядерну зброю, а інша справа, для чого Україні бути присутній в ДНЯЗ, який обмежує її право на виготовлення зброї загально. Хочу зацитувати властиво ту частину, пізніше повернемося до тіла документа, я хочу зацитувати цю частину, яка торкається роззброєння. Він складається з трьох таких головних пунктів, але це от властиво другий пункт. Формулювання 6 статті договору неоднозначно накладає на учасників ДНЯЗ невиразне зобов'язання рухатись у загальному напрямку ядерного та повного роззброєння. Але знаєте, там, де для України невиразно, то тиснуть виразно і потужно. Тиснули до того, І зараз можуть почати тиск. І тому там далі сказано, кожна зі сторін договору зобов'язується в дусі доброї волі вести перемовини про ефективні заходи із зупинки гонки озброєнь. Ну, в принципі, було правильно, гонитви озброєнь у найближчому майбутньому та ядерному роззброєнні, а також про договір про загальне і повне роззброєння. Договір про загальне і повне роззброєння. Правда, файно? Дуже добре це зараз в Україні мати договір про роззброєння. То, на чому наполягає передовсім Росія. Тому перебування в обмежуючих щодо виготовлення зброї договорах просто не потрібно. Тому і Оттавська конвенція, і будь-які обмежуючі зброєформувальні договори, угоди чи підписані з дуру документи мусять бути зараз просто дератифіковані. Тобто Україна має вийти з них, бо вони обмежують Україну у вільному виборі способів захисту власної території від окупаційної кривавої війни, яку проти неї розв'язала Росія. Тепер трошки історії. Звичайно, треба нагадати, що ДНЯЗ було уформовано в 68-му році. Формально виступили ініціаторами Ірландія і Фінляндія, які, так би мовити, запустили на орбіту ДНЯЗ. Генеральна асамблея ООН, і вся ООН, звичайно, швидко підхопила дуже класний якісний документ. Ба більше того, Сполучені Штати спохопилися прямо зразу вносити в Конгрес. І Ліндон Джонсон, більше того, вніс навіть законопроект до Сенату одразу в 68-му році. Але сталася невелика невдача. Один з ініціаторів формування цього ДНЯЗу, Совєтський Союз, взяв і напав на суверенну Чехословаччину, якій також він гарантував цілісність, суверенітет, недоторканність і таке інше в межах, звичайна річ, соціалістичного табору концентраційного. Ось, і відповідно атака ця відбулася на Чехословаччину. Тоді можемо нагадати полювання на Дубчека, тодішнього очільника Чехословаччини. І властиво тоді Сполучені Штати вирішили: ні, не будемо ми цього разу ще ратифіковувати цей ДНЯЗ, ми ратифікуємо його пізніше. До речі, так і сталося, ратифікували пізніше. І нагадаю, що Китай з Францією долучилися до ДНЯЗ в 92-му році. До того ні, не долучалися. І одразу через 2 роки після того до нього долучилася Україна, яка тільки утворилася, як вона вже наклала на себе колосальні обмеження, в тому числі і у захисті суверенітету і власної недоторканості територій. До речі, тоді в Сенат вніс договір про ДНЯЗ одіозний президент Ніксон, якого вважали таким крутим антикомуністичним президентом, який за сильну, потужну Сполучені Штати. Так, він був за сильні, потужні Сполучені Штати, але тільки за Штати. Тобто він, як і Трамп, хотів робити Америку great again, а не забезпечувати безпекою решту світу. Тому він дбав тільки про Сполучені Штати, так само, як зараз дбає про Сполучені Штати, тільки і виключно Трамп. Спочатку цей ДНЯЗ мав діяти 25 років. Тоді вірили, що за 25 років всіх змусять роззброїтись і перестати думати інші країни про створення ядерної зброї. Не вийшло. Думали і створили. І після того було створено, можемо нагадати, і Індію, і Пакистан, і Північну Корею і Ізраїль, який, в принципі, формально не має ядерної зброї, але колись якось там французи допомогли збудувати в пустелі швейну фабрику, яка пізніше виявилась такою нешвейною. Ну, або вона шила щось інше, точно, але не ті засоби, які можна носити, а от які можна ставити на міжконтинентальні ракети і забезпечувати безпеку Ізраїля від зовнішніх ворогів, так це точно. І це також є чудовий приклад того, як треба діяти у межах оборони власної території, при тому, щоб зберігати стосунки із західним світом, із західними демократіями. Ну і так, до речі, ні Ізраїль, ні Індія, ні Пакистан, ні Північна Корея не є членами ДНЯЗу. До речі, Північна Корея була вступила, потім вирішила вийти. Ну бо як вступив, то не можеш випробовувати ядерну зброю. Корея була здивована, як то ми вступили, сказали, що не будемо розповсюджувати. Але ж власну зброю ми мусимо розвивати. Вони розвинули і вийшли. Образилися. Така образлива держава ця Північна Корея. Так ось, а Ізраїль з Індією і Пакистаном ні не входили. Для чого їм підписувати ДНЯЗ? Вони забезпечують власний суверенітет, власну територіальну цілісність і недоторканність. Властиво, треба нагадати також, що пакистанські збройні сили утримуються Сполученими Штатами. Так, щороку мільярд, а інколи 1,5 мільярда Сполучені Штати перераховують на те, щоб пакистанські збройні сили почували себе якісно і повноцінно. Також, з іншого боку, Пакистан фінансує Китай для того, щоб Китай почувався себе настільки сильним, щоб протистояти ворогові Китаю Індії. Тому тут достатньо туго зав'язаний вузол проблем, але він не розрубується мечем, тому що щитом в даній ситуації є ядерна зброя. Тому для України щит з ядерної зброї буде достатньо важливим. Але це далека перспектива. Я хочу наголосити про це знову. Далека перспектива. А ближня перспектива – це почати роботи з приводу виходу України із ДНЯЗу. Бо перебування в ньому обмежує Україну і нічого не доплюсовує. Три головні позиції ДНЯЗу, немовби, це нерозповсюдження ядерної зброї. Другий пункт важливий – роззброєння, і там нічого не сказано про ядерну зброю, і право на мирне використання ядерної енергетики. Ну, всі, хто не ввійшов в ДНЯЗ, Індія, Пакистан, потужно розвивають ядерну енергетику. Тому мова тут не ведеться про те, щоб обмежити Україну у використанні мирного атому. В жодному випадку, якщо Україна раптом вийде із договору про нерозповсюдження ядерної зброї. 5 країн були визнані такими, що мають ядерну зброю. Франція в 92-му, Китай в 92-му, Совєтський Союз в 68-му, пізніше Росія, Велика Британія, США. А ні Індія, ні Пакистан, ні Ізраїль, ні Північна Корея ядерної зброї немовби не мають. Або вони мають, але в ДНЯЗ не є. І формально ДНЯЗ вважає, що вони Поза межами впливу на їхній розвиток мирного чи воєнного атому. Це справді цікава законодавча еквілібристика, юридична, правова, треба її використовувати. І властиво почати це використовувати найвищий час, тому що саме зустріч на Алясці, вона має спровокувати ось такий рух України. І я вважаю, що якщо попередні всі розмови і консультації Зеленського із західними, і не тільки західними лідерами, а й лідерами глобального півдня, бо він мав телефонні розмови з очільником Індії, Саудівської Аравії, взагалі багатьох країн Перської затоки, тому тут така була широка палітра телефонних дзвінків, телефонних зв'язувань Зеленського. Тут поки що він розповідав проблеми і страждання, які Україна має від окупаційної кривавої війни Росії проти неї. Але наступний етап, я думаю, потрібно вкрапляти інформацію про те, що є така ось ініціативна група в українському парламенті, які виношують плани виходу України із ДНЯЗ. І тому, відповідно, про договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Так, Зеленський, звичайно, впроти, він не знає, як вплинути, ну, демократія, незалежні депутати. І тому тут це буде дуже важливий і важкий аргумент у дискусіях, які буде проводити президент України в подальшому. І такі можливості, властиво, треба йому забезпечити. З одного боку, звичайно, бо хотілося б, але це мало ймовірно, що в парламенті хтось подібне щось зініціював, але суспільне розповсюдження цієї думки про те, що ДНЯЗ – це продовження Оттавської конвенції, що це обмеження, яке накладається на Україну, до речі, пізніше, от трошечки пізніше, про це наголошу. Ну і історія про те, що 5 країн дали слово, вони ніколи не застосують ядерну зброю проти неядерних, але є певні обмеження. Ось і так і віриться, що Путін і його Росія не застосують ядерну зброю проти неядерної держави. І, до речі, це торкається не тільки Росії. Колишній міністр оборони Великої Британії також цілком ясно дав зрозуміти, що можливість застосування британської ядерної зброї у відповідь на необдумані дії або необдуманий напад з боку держави, яка не визнає міжнародних норм. Тобто не сказано, що це не ядерна держава, а яка не визнає міжнародних норм. Може бути відповідь на це застосування ядерної зброї. Ще ясніше з цього приводу висловився Жак Ширак, президент Франції. Він наголосив, що терористична діяльність іншої держави, організована у Франції, може спонукати ядерну відплату Франції, завдаючи ударів по силових центрах ворожої країни. Цікава інформація. Чи Україна мусить перебувати надалі в цьому днязі? Треба тільки зважити плюси і мінуси виходу. Мінуси виходу – це те, що може бути це використано іншими країнами, які мають вже ядерну зброю, до речі, тої ж самої Індії і Пакистану, які будуть казати, от це негарно з боку України. Що будуть казати з цього приводу Сполучені Штати? Ну, в принципі, не дуже турбує, тому що Сполучені Штати були ініціаторами передачі цієї зброї українському ворогові, Росії, ядерної зброї, колишнього Совєтського Союзу, до котрого мала такий самий стосунок України, як і Росія. Тобто це була власність, нажита чесною і наполегливою працею Україною, яка доклала Максимум зусиль пережила Чорнобиль, ядерну катастрофу, для того, щоб володіти ядерною зброєю, бо докладала максимум зусиль в її розробці і удосконаленні. Перебування в ДНЯЗ, воно дуже обмежує Україну у звичайних озброєннях. Чому? Тому що передбачається роззброєння. Це другий пункт, про який я казав, роззброєння. Тобто Україна насправді, згідно з ДНЯЗу, не має права мати носіїв для ядерної зброї. Ну а для чого Україні носії для ядерної зброї, якщо вона не має ядерної зброї? Це була одна, до речі, з причин, чому Росія тоді викрадала. Пам'ятаєте, пригадуєте, з сходу України ядерних бомбардувальників, які зараз використовує Росія, бомбардуючи Україну. Оце був один з аргументів, і чому тоді Сполучені Штати плескали по плечі України, казали, та нічого вкрали, то й забудь. І решта країн також долучалися до цього поплескування. Властиво, що є також для України неможливо, це офіційне виготовлення балістичної міжконтинентальної зброї. Так, це обмеження ДНЯЗу. Тому тут якраз була би дуже добра нагода вийти із договору або почати процес виходу. Знов-таки я хочу наголосити, тому що вихід і процес – це трошки різні речі, але вони ведуть до одного напрямку. Це напрямок демонстрації того, що Україна має власну позицію у світі, власне бачення того, яким чином захищати територію від нападу сусідньої держави, яка була свого часу гарантом ненападу на Україну інших держав. Вона взяла і напала на неї сама під мовчання і Великої Британії, і Сполучених Штатів. Ну, і, до речі, якщо у Британії ще якось там ще промовляє совість у британських еліт, і вони зараз інтенсивно і активно підтримують Україну, розуміючи, що трошки не дотримали слово, умовно кажучи, то Сполучені Штати це вже нікого не цікавить. Ні заяви Клінтона про те, що він вдячний парламенту за позбавлення України ядерної зброї, і що це мудре рішення, ні будь-яким іншим діям України, як би не намагалися бути в рамках міжнародних усіх підставових документів Україна, вона все одно ніколи не заслуговувала тої уваги і симпатії, які мала сусідня Росія. Тому що завжди Сполучені Штати мали більше симпатії до тих, хто сильніший, а до слабших так, співчуття в основному. Що може викликати вихід України з ДНЯЗу? В принципі, нічого. Що може дати вихід? Це ще одна позиція посилення української державності, посилення обороноздатності. Звісно, найкращим гарантом ненападу є входження України до Північно-Атлантичного альянсу. Хороший альянс, дуже комфортно там буде перебування. Питання, коли і яка частина України у нього війде. Звичайно, є історія про те, що може передовсім увійти територія, яку нині України, яку нині контролює Київ, а потім вже, коли буде звільнена інша територія, вона автоматично долучиться до Північно-Атлантичного альянсу. Це добра історія, але при тому, що буде закладено початок розбудови власного українського ядерного потенціалу, це буде прискорювати процеси. Дуже багато процесів це буде прискорювати.
І інтенсифікувати, каталізувати, я би так сказав. Тому початком цього процесу і має бути реєстрація постанови Верховній Раді про створення цієї міжфракційної групи, яка би формувала документи і підстави щодо виходу України з ДНЯЗ, вихід з України з ДНЯЗ, початок виходу. Громадське обговорення має бути включено українське суспільство у дискусію з приводу того, чи вигідно Україні перебувати в цьому договорі, чи вигідно Україні бути беззбройною, чи вигідно Україні все ж таки ризикнути і почати процес. Бо завжди початок нового – це постійний ризик. Це завжди відбувається. Але той, хто не ризикує, як відомо, не п'є шампанського. А в даній ситуації той, хто не ризикує, може взагалі нічого не отримати, втратити незалежність, як мінімум, і державу як явище. Тому процес вартує почати. Ми будемо слідкувати за цим, що буде відбуватися і в українському суспільному житті, і в українському парламенті, і в світі, і в Європі. А вас я закликаю прослідкувати, чи ви надалі підписані на канал InfraShkil. Якщо підписані, дякую. Але також проконтролюйте одразу, чи ви поставили птичку на дзвіночкові, щоб отримувати інформацію про надходження чогось нового на канал одразу ж того, як там з'явиться нове відео. Дякую всім за підтримку, дякую всім за вподобайки, дякую за обговорення. Багато питань викликало попереднє відео. Приємна була дискусія, не дуже завжди приємними, але влучними і питаннями, які провокують до відповідей, за що я вам окремо всім дуже дякую. Також я вас закликаю підписуватись на канал. Дякую за всі підписки. От ви завжди бачите, що буде там QR-код. Тисніть на цей, наводьте на QR-код телефон у режимі фотоапарату, тиць, і ви вже підписалися. Дякую всім за увагу. Все буде гаразд. Слава Україні!